Чи сподобалась вам наша публіка?
Звичайно, я відчував, коли співав пісні про Бога, про рідну землю, про Україну, я відчував, що кожен глядач, який в залі співає разом зі мною, я бачив очі, я відчував, як б'ються в унісон серця золочан, і надзвичайно щасливий, що разом з львівськими музиками сьогодні у ці святкові різдвяні дні в Золочеві.
Чи плануєте ще приїхати до нас у Золочів?
Так, ми вже спілкувалися з продюсером колективу «Львівські музики» Ігорем Кобриним, і він сказав: Павле, ми тут будемо не раз, тому що тут дуже чудовий глядач, а каже, в тебе ще є сини, Павло Дворський молодший і В'ячеслав Дворський, вони з радістю виступлять тут і разом з своїми музичними побратимами, львівськими музиками.
Чи є у вас якісь побажання для наших золочів'ян?
Звичайно, я хотів побажати в цьому 2015 році кожному особисто і всьому товариству здоров'я, добра, радості, злагоди і мирного неба над рідною Україною, тому що я впевнений, що і в Золочеві, і в Львові, і в Чернівцях, Дніпропетровську, і в далекій Канаді, і в Америці моляться за те, щоб в Україні був мир, щоб ми могли будувати свою Україну в мирі, в добрі і злагоді. Тому я бажаю всім миру, злагоди і Божого благословення на нашу рідну Україну.
Дякуємо.